Всім привіт! Вас вітає майстерня Жогло Воркшоп та Іван Жогло. Сьогодні будемо виготовляти дуже дрібні всякі прекрасні штучки для дому. І сьогодні це будуть підставки під, наприклад, якісь там напої. Сьогодні нашими основними якби героями програми будуть зрощені щити з торцевих зрізів фанери. Це дуже цікаво і дуже кльово. І насправді для виробництва це прям знахідка. Ну, але для цього потрібно дуже добре пропрацювати своє виробництво. І над цим працює Жогло Воркшоп, звичайно. Отже, я виготовив ось такі от дощечки з фанерних зрізів. Це виглядає приблизно так, коли в нас є просто планки з фанери. Це в переважній більшості, ну, мені попадають ці планки як відхід від виробництва великого. У мене в колеги є виробництво, він виготовляє фанерні меблі, дуже красиві, дизайнерські, різного гатунку, різного роду. Дуже багато різних фанер застосовує. Але в нього дуже часто виявляється так, що є відходи від виробництва. І от я покажу вам приблизно, як виглядають ці відходи. Ось так приблизно. Є ось такі відхідні речі, ось такі. А є ось такі великі. Ось я що роблю для того, аби склеїти ось таку дощечку? Все дуже просто. Я нарізаю ось такі планки. Я нарізаю їх приблизно по 3 см, як приблизно оця от планка. Тим не менше, можна легко візуалізувати, як можна утворити таку дошку. Треба скріпити докупи кілька фанеринок і склеїти їх. Вірніше кажучи, намастити клеєм і скріпити. Тоді вони склеяться. І ось ми будемо отримувати ось таку дощечку. Ось ця дощечка вже оброблена на рейсмусі, тому вона має таку гладку і рівну поверхню з двох сторін. Ось, але для того, аби показати вам, як воно виглядає на початку при склейці, то це виглядає приблизно ось так. Поверхня є нерівномірна. Бачите, тут є залишки поліуретанового клею однокомпонентного столярного. Ось. І з другої сторони виглядає ось так вже оброблена частина цієї дощечки. Ці дощечки класні тим, що їх можна контролювати, і коли склеювати їх, можна склеїти їх зразу рівними. І в такому випадку нам не треба використовувати традиційний інструмент для столярного виробництва, такий як фуганок, для того, аби вирівняти нашу дошку. Достатньо використовувати рейсмус для того, аби просто відкалібрувати її, аби вона була товщиною по всій довжині однакова, а також аби зачистити і очистити Поверхню від лишніх речей, там, пилу, залишків клею, і щоб трошечки вирівняти загалом площину, аби вона була рівною і придатною до роботи. Тому сьогодні основні герої наші – це є склеєні щити з фанери. Сьогодні в нашій програмі буде працювати рейсмус, будемо його використовувати для того, аби нашу дощечку обробити з цієї сторони. Тому що з цієї сторони вона готова. Лишиться тільки відшліфувати її. Чому, запитаєте ви, будемо використовувати цю дощечку, а не оцю готову? Тому що я підозрюю, що ця дощечка нам трошки замаленька по ширині. Хоча, можливо, ми зробимо щось з цього і зробимо щось з цього фанерного щита. До справи. Тепер можна починати. В нашому новому цеху не так вже й тепло, тому треба рухатись. Отже, зараз будемо працювати на рейсмусі, але перед тим розкажу кілька слів. Дуже важливим в майстерні є порохотяг. Тим більше, якщо це столярна майстерня. Наш порохотяг обладнаний специфічною розеткою, яка вмикається разом з інструментом. Інструмент вмикається в порохотяг. В порохотязі збирається специфічне положення саме для таких робіт. І порохотяг працює ще кілька секунд, мабуть, кілька секунд після того, як вимикається основний інструмент, який ми підключили до цього порохотяга. Отже, що ми зараз будемо робити? Ми зараз візьмемо і пропустимо ось цю дощечку під рейсмусом. І важливим є те, що оця частина дощечки, цей пласт, вже заготовлений, рівний, готовий до використання, а ось цей не готовий. Отже, ми будемо проробляти, прорізати, калібрувати тільки цю сторону цієї дошки. Можливо, в самому кінці задля годиться пройдемо і цю один раз, але здебільшого будемо працювати на цій стороні. Гайда до рейсмуса, покажу ще один секретик. Отже, ми маємо порохотяг. Ось наша вилочка від рейсмуса, і треба підключити її в мережу. Ось у нас на порохотязі, ось тут є спеціально отвір для нашої вилки, і ми встановлюємо його сюди. Також ми обираємо на порохотязі положення, на якому написано ніби намальований інструмент. І тут є три положення. Є положення 0, коли нічого не працює, але, до речі, в цьому випадку, коли порохотяг включений на позицію 0, то розетка, яка в ньому вставлена, може використовуватися як подовжувач. Це дуже зручно. Коли положення є 1, то це просто порохотяг працює. І коли положення з намальованим інструментом, а намальований шуруповерт, то таким чином працює розетка, що коли ми вмикаємо наш основний інструмент, а наразі це є рейсмус, то починає працювати порохотяг разом з інструментом, а коли інструмент перестає працювати, то порохотяг вимикається за деякий час, аби відсмоктати всі рештки деревної стружки. Також дуже важливим моментом є зручність мого рейсмусу.
Це рейсмус є непромислових масштабів. Це звичайний вітчизняний рейсмус, який можна легко купити. Я навіть сказав би, що це є прям мас-маркет, можливо, це навіть мас-маркет. Ось. І тут є така дуже зручна штучка, за допомогою якої можна не дивитися на шкалу, щоб зрозуміти, яка, ну, дошка, який зйом буде мати наша дошка. А дуже зручно тут є така специфічна шкала, на якій ми можемо побачити зразу, приставивши легенько дошку, наскільки глибоко буде знімати наш рейсмус. Ось ми налаштували наш рейсмус і пробуємо вмикати його. Ось бачите, порохотяг працює набагато довше, ніж завершення інструменту. Інструмент завершив роботу, і вже, в принципі, вся стружка була за межами інструменту. Тим не менше, порохотяг допрацьовує свою справу, трошки довше працює, таким чином він якби набагато покращує відсмоктування дерев'яних відходів. А зараз будемо працювати шліфувальною машиною. Шліфувальну машину для такого роду робіт я би особисто радив би використовувати під кодовою назвою «Танк». До речі, зверніть увагу, як абсолютно несподівано вийшло так, що я без замірянь і без вимірювань зробив все таким чином, що дощечки однакової товщини. Це дуже приємно. Отже, вернемось до шліфмашини. Шліфмашина «Танк», вона має безкінечну шліфшкірку, яка рухається в одну сторону. Це означає, що є шліфмашина, в якої є ось така шліфшкірка, але вона відшліфовує в одну сторону, і всі зерна рухаються в одну сторону. Спочатку ми відшліфуємо це ніби трошки впоперек, ось таким чином, а потім ми відшліфуємо це ось так поздовж. І не буде видно залишків від абразивного зерна цієї шліфувальної шкірки. Тому зараз ми якось закріпимо нашу заготовку і відшліфуємо. Я пропоную відшліфувати одну і другу заготовки, для того, аби в нас були два набори таких от підставочок під щось гаряче або під улюблені вами напої на кухні чи у вітальні. Отже, для того, аби закріпити наші заготовки для зручного шліфування, я використовую дві малесеньких струбцини і прикріплюю до стола, зверніть увагу, абсолютно звичайний шматочок фанерки. Мені подобається, що він є рівний. Це, до речі, теж з відходів, які дав мені колега.
Колега працює, має виробництво фанерне, і у нього багато таких різних відхідних матеріалів. І ось тепер, коли ми будемо шліфувати, а через те, що шліфшкірка рухається ось так, вона заготовку ось так от рухає в сторону до виконавця. Тому, коли в нас буде трошечки нижча фанерка, яку ми прикріпили, вона буде обмежувати рух в цю сторону, отже, заготовка буде стояти міцно і не буде вилітати. Тому підключаємо шліфмашину і працюємо. Ну що ж, фактично шліфування завершено. Зараз ми будемо робити що? Ми будемо калібрувати по довжині наші оці дві дощечки, які потім стануть виробом. Зараз ми будемо різати на цій от пилі, будемо різати, калібрувати наші дощечки по ширині, для того, аби вони були шириною всі однакові. Почнемо з товстішої. Я обрав для себе розмір 10 см шириною, але зараз поставив відмітку на 11 см, адже з одної сторони треба обробити цю дошку і з іншої також. Я обираю рівнішу сторону, адже після стискання такої великої кількості маленьких планок, до речі, ця дощечка виконана в переважній більшості десятки фанери товщиною 10 мм, тобто тут є дуже багато, там біля 15 планок, які скріплені докупи. Але коли ти скріплюєш докупи таку велику кількість планок, які піддаються згинанню за допомогою струбцин, і ці струбцини не одна біля одної тісно розташовані, а розташовані десь приблизно на відстані 5, 7, 10 см одна від одної, то звичайно, що утворюється не зовсім рівна крайка. Тому зараз ми спочатку зекспериментуємо на чому-небудь, аби побачити, чи правильно відсмоктує наш порохотяг стружку і чи в правильному місці ми встановили патрубок. Проба! Як то класно, коли порохотяг самостійно знає, що треба трошечки поприбирати за майстром. Це, як на мене, прекрасно. А також скажу, що наш різ прекрасний. Не можна сказати, що він там максимально прецизійний, але для нашого квесту це не є необхідно. Тому зараз я відкладаю нашу експериментальну фанерку і ми починаємо різати нормальну Фанеру необхідної нам глибини. Так, ріжучого полотна достатньо. Я обираю рівнішу сторону. На жаль, тут це ця сторона. І починаю працю. Ну що ж, перша дощечка готова, відкалібрована по ширині. Тепер вона має 10 см. Тепер відкалібруємо ось цю. Треба поміряти, скільки вона орієнтовно має. Візьмемо для цього рулетку саму звичайну. Так. Каже, що десь 8,4. 8,4 по всій довжині. Дуже класно. Може, вона вже і була калібрована? Ну, давайте глянемо на неї. Якось підозріло рівно вона виглядає, я вам скажу. Ні-ні, тут треба ще відкалібрувати обов'язково. Ну добре, калібруємо. Оскільки ми маємо 8,5, то я думаю, що в результаті в нас залишиться, я буду надіятися на те, що 8. Відріжемо зовсім трошечки крайки для того, аби відкалібрувати і аби вона була максимально рівною, ця дощечка. А зараз ми калібруємо по ширині нашу дощечку і досягаємо 8 см, відрізаємо 2 мм з одної сторони і 2 мм з іншої сторони. До справи. Дві наші дощечки готові. Одна вдалась набагато кращою. Зверніть увагу на наші крайки. Бачите, оця от ширша сторона вдалась набагато майстерніше. Ця якось трошечки випадає якби з традиційних норм, традиційного вигляду. Тим не менше, я завжди любив всякий брутал, перепрошую. Ось. І я думаю, що от такі от речі вони будуть створювати певний ритм і певний шарм наших майбутніх виробів. Незважаючи ні на що, в нас вже є дві заготовки. Тепер ми будемо переводити нашу пилку в інший вигляд. Вона тепер буде працювати як торцювальна пила. І будемо нарізати наші деталі для майбутньої вже, можливо, майже крайньої обробки. Тому переводимо пилу в інше положення і займаємось торцюванням. Ці в нас будуть підставочки мати 8 см, а ці підставочки будуть мати 10 см. До справи.
Ну що ж, ми вже маємо майже не заготовки, тим не менше поки що ще заготовки. Зараз ми застосуємо фрезер. В ньому я буду використовувати 45-градусну фрезу. Що означає 45 градусів? Загалом ножі фрези розташовані на 90 градусів один від одного. Якщо вважати оцю вісь, яка є визначною в цій фрезі, то в принципі цей ніж і цей, обертаючись, утворює крайку 45 градусів. Чому я обрав саме таку крайку, а не, наприклад, просто радіусну, аби згладити кути? Тому що фанера – це такий матеріал сам по собі достатньо агресивний, якщо говорити серед дерев'яних матеріалів, перепрошую. І наші форми, наші підставочки, вони теж достатньо, вони такі товстенькі, товсті. Ось, і вони мають такі агресивні форми, агресивну форму квадрата. Все дуже таке має чіткі кути. Отже, ми використаємо 45-градусну фрезу, тому ми зараз абсолютно природно знімемо крайку, бо в дереві це необхідно, і вони наберуть ще трошки цікавішого вигляду. До справи. Шкода, що в цій майстерні немає компресора, тим не менше, це нова майстерня, її треба облаштовувати. Невдовзі у нас з'явиться маленький невеличкий компресор для того, аби здувати ось все це. А зараз я легенько, можливо, приберу порохотягом, і цього буде достатньо. Я залишаю на столі нашу шліфмашину «Танк», тому що вона нам не буде заважати, адже ми фактично вже завершили нашу роботу. Сьогодні ми виготовляли ось такі ось прикольні підставочки. Покажу їх всіма торчиками, вони дуже різні, дуже цікаві. А це я просто для себе на пам'ять заберу. На пам'ять, що я знімався в таких класних програмах і виготовив таку класну річ.
Мабуть, швидше за все, ці підставки підуть до одного зі знімальної групи. Вони зараз тут б'ються, змагаються за те, чиї будуть ці підставки. На перший погляд здається, що виготовити таку річ дуже просто. Тим не менше, для цього необхідно мати шліфувальну машину танк, для цього необхідно мати циркулярну пилу, а також торцювальну пилу. Незважаючи на це, наша пила має дві функції, обіймає дві функції. І якщо здається, що шліфувати теж дуже просто і швидко, то насправді шліфування ось цих елементів зайняло трошки більше, ніж півгодини. Незважаючи на це, ми витратили на те, щоб виготовити вже з готових дощок, які були склеєні, ми витратили близько 4 годин. Ось ці от прості речі, на перший погляд, виготовлялись 4 години. І насправді вони не є ідеально оброблені і так, щоб безпретензійно. Тим не менше, я вважаю, що в кожному витворі має бути якась особливість. Тому вони виготовлені вручну. Я їх зараз покажу, як вони будуть виглядати, коли їх покрити олією. Але тим не менше, це є фанера, це є водостійка фанера маркуванням FSF, яка не боїться, в принципі, води, тому їх можна використовувати і без покриття. Тим не менше, дві оцих штучки, які я заберу до себе додому, я покрию для того, аби було видно, як вони виглядатимуть, якщо їх покрити. А також вважаю за потрібне вам сказати, що якщо ви купуєте якісь такі дерев'яні речі, які потрібно захистити, які ви хочете, щоб довше тривали, довше використовувались, експлуатувались, то важливо взяти олію, яку ви використовуєте зазвичай на кухні, після того, як ви щось будете смажити на цій олії, залишити в пательні цю олію. І цією олією, навіть було б дуже добре і дуже класно, якби вона була трошечки тепла, а можливо навіть гаряча, якщо ви не боїтесь гарячого, покрити цією олією ось такі от будь-які дерев'яні речі. Навіть важливо сказати, розкрійна дошка для кухні, коли ви для нарізання м'яса, для нарізання овочів, якщо ви використовуєте її одну, то важливо її покрити тричі. Один раз покрили, почекали 24 години. Вдруге покрили, почекали 24 години. І втретє покрили, почекали 24 години. І тоді можна її використовувати. Що означає покрили? Скажу, бо це сленг, можливо, хтось не розуміє. Це означає взяти олію і просто помастити цю дошку. Вона всмокче цю олію без проблем, тим більше, якщо ви потурбуєтесь про те і будете покривати її теплою, гарячою олією, вона дуже швидко абсорбується, і вона там собі полімеризується і буде твердим захистом, глибоким захистом для вашої дошки. А підставочки не обов'язково покривати, хоча, якщо ви бажаєте, абсолютно така сама технологія застосовується. Не обов'язково купувати якісь супер-пупер олії для того, аби це покрити. Якщо у вас є вдома льняна олія і ви її часто використовуєте, або не часто використовуєте, бо вона вже погіркла, тому що льняна олія має такий нюанс, то ви можете взяти звичайну харчову льняну олію і зробити так само 3 рази покрити, Звичайною льняною олією. А якщо підігрієте, буде просто фантастика. Тому зараз ми ще на кінець програми будемо покривати, а Жогло Воркшоп і Іван Жогло з вами прощається. Творіть, не хворійте, будьте найкращі.